Квіти в горщиках на підставці поступово розростаються, так як в нас лиють дощі, то я постійно накриваю це все плівкою. Інжир, до речі, також дуже гарно розростається. В нашій теплиці ще ростуть перці та баклажани, які сіяні 4 квітня, тому я вирішила їх уже висаджувати у відкритий ґрунт, адже вже досить величенькі. Перців два види: жовтий дзвін та пастух. Підживлювала добривом Старт від сімейного саду та монофосфат калія. Звісно, геть маленькі я залишила. Також баклажани у мене тут білі, смак грибів, та чорний красень. Шкідників також тут вистачає. Звісно, баклажани можна було б залишити, щоб вони трішки підросли, але так як я дуже густо насіяла їх, то вони одне одному дуже заважають. Геть маленьку я залишила розсаду, а більшу висаджую. Перці у мене посаджені міжряддя 50 см, одне від одного, ну, в середньому 10, 15, 20 см. А от баклажани одне від одного 30-50 см. За перцем у нас насаджений кермек, досить багатенько в цьому році, тому буде скоро краса. А я вам дякую за перегляд.